Буду разбираться сегодня окончательно с демоном Вельзевулом, который кошмарит весь мой род.
Или как я за свои деньги отправила себя путешествовать в ад.
Всім привіт! Мене звуть Аліса і я рада вас вітати на моєму каналі. Нещодавно я листала TikTok і мені трапилось відео про ретрити у Київській області, і я вирішила взагалі дізнатися більше про цю тему, і те, що я знайшла, це дикий треш. І я тут не хейчу всі взагалі ретрити, тому що, на мій погляд, це дійсно може бути корисна практика як для духовної людини, так і для людини, яка не дуже духовна, але просто шукає усамітнення, перезапуску для того, щоб краще чути себе, для того, щоб, можливо, якось поєднатися з природою. Ці моменти не можна користуватися соціальними мережами, не можна користуватися телефонами. Деякі навіть практикують мовчання, коли ти там мовчиш три-п'ять днів і лише медитуєш, там ходиш, гуляєш, занурений у себе, то це дійсно може бути з психологічної точки зору корисна практика. Тому я не кажу зараз, що це все зовсім погане. Але ми поговоримо саме про небезпеку такого модного способу провести вікенд. Але для початку давайте просто ознайомче відео.
Що ж таке ретрит? Ретрит – це незвичайна подорож, це подорож всередину самого себе, це є усамітнення та вихід зі своєї зони комфорту для того, щоб пропрацювати свій емоційний, духовний, фізичний стан людини за допомогою практик йоги, медитацій, групових терапій та багато іншого.
Це приклад такого дорогого ретриту, і ціни на такі ретрити починаються від тисячі євро і вище, тому що вас везуть в іншу країну, на якісь острова, ви там проживаєте, ви там щось їсте, і оцей весь курс коштує якихось грошей, що в цілому не дивно. Але є бюджетніші версії, які, на які можна потрапити в межах України. Наприклад, щось таке.
Наш жіночий міні-ретрит відбувся в передмісті Києва і розпочали ми його з поїздкою верхи на конях. Після в готелі всіх учасниць чекала гра Ліла, ну а когось плетіння з бісеру. В мене був запит, і я отримала міні-майстер-клас, так би мовити, займалася творчістю. На другий день нашого міні-ретриту я провела клас з йоги, адже ми попрацювали на Лілі з нашим ментальним та духовним станом, тепер потрібно привести своє тіло до ладу.
Це виглядає, звісно, не настільки круто, як попередній, де ти ходиш серед островів, а тут просто йога, плетення з бісеру, якісь такі духовні практики. Є ще такий вид ретриту, наприклад.
Бубен – це чарівний інструмент мольфарів, відунів, який підвищує частоти, очищає від негативу і деструктиву, і ви будете мати можливість встановити зв'язок зі своїм родом. Позвучати, постоїмо на дошці з цвяхами, війдемо в глибинні медитації за допомогою тибетської чаші, і також я коротко, але розкажу необхідні тезиси щодо здорового образу життя.
Тут вже так само намішали і стояння на цвяхах, і здоровий спосіб життя, і бубени, і якісь ще такі практики. Але, звісно, ми тут з вами зібралися не для того, щоб просто подивитися, як люди проводять час, які вони там ретрити е, проходять. Тому що це не виглядає як щось небезпечне. Ну, покатався ти на коняч, зайнявся йогою, постояв на цвяхах, нічого такого. Але ми з вами тут зібралися заради треша, я так думаю. Тому поговоримо з вами саме про темніші та небезпечні сторони отаких от ретритів. Почну просто з досліджень, які показали, що небажані ефекти є поширеними під час регулярних медитацій. Дослідження дві тисячі сімнадцятого року, опубліковано в PLOS ONE, вивчило сімдесят три західних практики буддійських медитацій та експертів і виявило, що сорок сім відсотків відчували марення або паранормальні переконання, сорок два відсотки мали галюцинації, а вісімдесят два відсотки відчували страх, тривогу, паніку або параною. Переживання не завжди були виснажливими, хоча сімдесят три відсотки повідомили про помірні та важкі порушення. сімнадцять відсотків пережили суїцидальність, потребувавши стаціонарної госпіталізації. Звісно, ризики таких ретритів і практик, особливо якщо вони відбуваються далеко від дому і якщо вони тривають довгий час, наприклад, не один день, не три, а там п'ятнадцять, двадцять, тридцять днів. Ризики в тому, що в абсолютній більшості такі заходи проводять люди без медичної або терапевтичної, або психологічної будь-якої належної освіти. І якщо людина якось не так відреагує на щось, що відбувається, то, скоріш за все, вони не зможуть дати людині правильну допомогу. Також існують потенційні ризики. Це в першу чергу, звісно, у людей з проблемами з психологічним здоров'ям. Інтенсивні медитації можуть спровокувати погіршення стану психічного здоров'я, такі як тривога, депресія, посттравматичний стресовий розлад. У деяких випадках інтенсивна медитація може призвести до духовної невідкладної ситуації, коли людина відчуває інтенсивні та незрозумілі психологічні чи духовні симптоми. І деякі ретрит-центри можуть мати атмосферу, схожу на культ, де очікується, що люди будуть сліпо слідувати вченням харизматичного лідера. Також поради, отримані під час медитації, можуть бути невиправданими або навіть шкідливими. Якщо ви перебуваєте у будь-якій делікатній ситуації, найкраще отримати інформацію саме від кваліфікованого терапевта, який знає ваше психологічне здоров'я та розуміє, що може бути для вас корисним, а що може бути для вас шкідливим.
Мой ретрит продолжается. Сегодня у меня мухомор. Буду разбираться сегодня окончательно с демоном Вельзевулом, который кошмарит весь мой род, всю мою жизнь, страдает и разоряет, сливает все бабки, которые бы не приходили. Короче, буду сегодня с ним либо договариваться, либо выгонять его.
Уявіть собі оцю людину, яка виганяє за допомогою грибів якогось демона, <laughs> який зливає гроші. Звісно, зливає гроші демон, а не сама ця людина. І він найп'ється цих грибів, буде виганяти якогось демона. І як він допоможе у випадку, якщо у людини станеться, наприклад, панічна атака, або якісь депресивні синдроми, або будь-що, якийсь делікатний стан, або що завгодно може статися з людиною. І як допоможе такий гуру? Скаже, медитуй далі, дасть ще грибів, якось скаже подихати. Я не думаю, що у нього є хоч якась освіта і хоч якась компетенція для того, щоб якось проводити це все. Наступні відео – це як відбуваються ці грибні ретрити і, ну, я не хочу бути якоюсь прям занудою, але наслідки вживання психотропних речовин і грибів в тому числі можуть мати наслідки, пробачте за тавтологію, але це правда. Один може спокійно перенести, і для нього це буде як відкриття, а у іншого може бути алергія чи ще якісь такі реакції, які, ну, не завжди можна контролювати. До найпоширеніших наслідків вживання відносять підвищену тривожність, занепокоєння, запаморочення, слабкість у м'язах, напади, нудоти та блювання, сильні візуальні та слухові галюцинації, розвиток гострих психозів, втрата координації рухів. І якщо з людиною стається щось не те на подібних ретритах, думаєте, гуру якось допоможуть? Ні, вони будуть казати щось ось таке.
То, что вы увидели под грибами, это на самом деле не психотравма.
То, что вы увидели под грибами, вам показали то, что вы прятали внутри себя, вам показали, кто вы есть. Это вы. Это то, что с вами сделали. И то, что пряталось в глубинах подсознания в виде демонов, вы увидели. То есть это, это <laughs> не психотравма, это вы добро пожаловать, вы познакомились с собой. И вот это самое страшное. Значит, если вы думаете, что вы все такие прокачанные, намедитировавшиеся, тогда вы же все творцы, да, вот когда вам покажут, кто ты, и какое ты э, убогое вообще, и что червь в говне, который живет, размножается, намного выше по статусу в этом мире, чем ты, он хоть свободен. У него хоть говно <laughs> свое, у него эти гектары, <laughs> так сказать, да? Вот, а вас расселили вообще по гнездам. Вот. И когда тебе это все показывают, и когда ты э, весь этот му- му- ужас в одну точку сводишь, тогда э, ты знакомишься с адом настоящим, прям качественным, офигенным, который прям в этой жизни работает.
Закінчилось. Я думала, він якось думку свою закінчив, але я не знаю, якій людині після таких відео захочеться взагалі щось таке на оцих ретритах робити, тому що пережити ад, побачити справжнього себе, що ти там така нікчемна людина і погана людина, якісь там черві в говні, це краще, ніж ти, тому що вас розселили по якихось там гніздах. У мене були знайомі, які вживали, і це дійсно звучить страшно, коли ти не контролюєш повністю своє тіло, свою свідомість, оце все. І в таких станах люди дійсно можуть переживати страшні речі. Нагадую, що в мене є ще другий канал, там більше такого легкого контенту. Нещодавно там вийшов влог. А, також будуть виходити ще різні такі легші відео і легші штуки. Тому, якщо вам таке цікаво, будь ласка, підписуйтесь на мій другий канал, або хоча б перейдіть, подивіться, можливо, вам там щось буде цікаво, щось сподобається. І йдемо ще далі, у темнішу сторону ретритів.
Все сотрудники компании Apple, а, топовые сотрудники, проходили айваску. Стив Джобс прописал в контракте, в трудовом контракте, да, все топовые сотрудники компании Apple проходили обязательно, да, обязательно айваску.
Серьезно? Ты это точно знаешь?
Каждые три месяца, раз в квартал. То есть не, не в принципе один раз.
Как можно заставить человека пройти штуку, которая очень пугает?
Но поэтому и они всегда были в плане, впереди планеты всей. Они всегда придумывали новый инновационный продукт.
Я за Андреа Таном взагалі не слідкую, але кожен раз, коли я бачу його в якомусь такому інформаційному просторі, він несе якусь чухню з таким суперрозумним виглядом. Це напій, який так само має психотропний ефект, виготовляється корінними мешканцями верхньої Амазонки. Це, знаєте, для тих, хто стомився від грибів і вони хочуть на якийсь ще один новий рівень.
Мы пришли в специальное место, шаман дал выпить по два стаканчика аяваски.
Все было окей, сначала я даже улыбалась, так радостно, так прикольно, что-то новое. Сейчас посмотрим. Потушили свет, практически в полной темноте мы сидели. И через время я начинаю ощущать себя как в фильме «Аватар», просто три дэ, все такое интересное, красивое, учащаются звуки, ты чувствуешь, как будто вот тут лягушка сидит, или она тут сидит. Все эти звуки джунглей, они настолько ощущаются, ну, короче, это было охрененное чувство, но оно продлилось недолго, я не знаю, может, минут десять-пятнадцать. Потом шаман начинает петь песни, вот эти традиционные, и вот тут начинает крыть вообще не по-детски, то есть у тебя это все усиливается, я начинаю видеть каких-то индейцев, а, какие-то джунгли, обезьяны, пауки, змеи, это все очень красиво, очень цветное. И, ну, короче, круто, да, но при этом у меня начинает болеть тело, то есть э, меня тошнит, но я не могу вырвать, потому что, ну, я вот не чувствую, что подкатывает. Потом у меня вздулся живот, меня начинает трясти, просто у меня ощущение, как будто мое тело умирает. Я, я не знаю, как это объяснить. Как бы сознание у меня на месте. Я понимаю, что я здесь, я, ну, все. Но при этом галюны настолько сильные, что ты не можешь вообще ни на что повлиять. И в тот момент я даже не давала себе отчет, что это можно это попросить остановить. Хотя, кстати, вначале шаман сказал, твое тело будет просить все остановить, но ты должна быть сильной и идти до конца. То есть никаких останавливать. И то есть я внутри себя, когда ощущала себя все хуже и хуже, я начинала там и плакать, и закрывать себе уши, и молиться, и просить: аяваска, я все поняла, отпусти меня. Настолько это, это было и больно, и красиво. Вот правда, по-другому не скажешь, потому что телу просто дичайше больно, настолько неприятные эти все а, ощущения. А, но и ты не можешь, да, вот этими картинками наслаждаться. Ты вот видишь, как это все быстро меняется, эти змеи, ну все, вот я, короче, охеренно. Но никакого балдежа, тело плющит, все больно, и я сама себе говорю, блядь, я за это еще заплатила свои деньги, это охренеть можно. Наслаждаться процессом не получилось, вся эта история продлилась три часа, бывало, что чуть-чуть попускала, потом опять нагребала, когда, эм, когда шаман начинал запевать свои вот эти вот песни. Насчет рвать, оказывается, это нормальная часть процесса, и нас предупреждали об этом, говорили, чувствуешь плохо, рви. Нет, не буду, я уже все порыгали, я до последнего терпела, все, сделала дело, чувствую себя лучше. И вроде как меня чуть-чуть отпускают, думаю, фух, ну сейчас я наслажусь э, процессом. Меня опять с новой волной начинает накрывать. И в один момент шаман говорит, ну что, еще по стаканчику, уже какое-то время прошло, наверное, я начала попускать. Мы же там в один голос, нет, нет. Он так поржал, типа, ну ты вообще что-то видишь, что-то чувствуешь? Я говорю, я вижу очень много, я слышу очень много, вообще мне кажется, что я умираю. Он поржал, типа, все будет с тобой нормально. Было прикольно, а, крипово. Да, я действительно думала, что я схожу с ума и что мое тело умирает. Но все окей, я здесь.
І зі сторони це все духовне пробудження виглядає ось так.
І пам'ятаєте, ми з вами починали відео з такої природи, йоги, медитації, єднання з природою, а закінчився весь цей духовний шлях якимось наркоманським двіжом з матрасами на підлозі і відрами на випадок срачки та ригачки. Якийсь дуже тернистий духовний шлях.
Что происходит с психикой после аяваски? Происходит насильственное, неэкологичное вскрытие всех психзащит. Наша психика нас защищает от очень многих переживаний, осознаний и мыслей, к которым мы на сегодняшний день не готовы. Все то, что выстроила ваша психика, имеет под собой позитивные причины. Не нужно никого вскрывать. Это должно все происходить экологично, плавно, постепенно. Психика должна а, нарабатывать ресурс определенный, чтобы справиться с какими-то осознаниями, с какими-то мыслями. И, соответственно, если вы идете делать аяваску, неэкологичность этого метода заключается в том, что все психозащиты вскрываются насильственно веществом. Ой, к вам мальчик тут просится. Соответственно, это очень-очень травматично. Очень-очень большой шанс серьезной ретравматизации, психической, естественно. Большой шанс что-нибудь вспомнить, что, может быть, вы никогда в жизни бы не вспомнили, потому что вам и не надо. И от того, что люди там, не знаю, не ловят кринж, например, сразу, он может прийти попозже, он может прийти через полгода, может прийти через год. Но вы медленно, наверное, да, можете ёбу дать.
І якщо вам подобається такий контент, то підписуйтесь, будь ласка, будь ласка, <laughs> на мій канал. І можете, якщо хочете більше підтримати мій канал, то можете поставити вподобайку, написати коментар, поширити це відео серед своїх там друзів і знайомих. Якщо ви хочете трохи більше мені допомогти, то можете стати спонсором цього каналу. Дякую, до речі, спонсорам цього каналу. Дякую всім за підтримку. Для мене це дійсно дуже важливо. Наостанок я хочу розповісти історію насильства над жінками на таких ретритах. Я знайшла статтю, вона ось так от називається. Якщо хочете, можете перейти, почитати її повністю, а я вам просто переповім основні моменти. О, в цій статті є історія двох жінок, які побували на ось таких от ретритах, і вони замість того, щоб отримати якийсь, ну, відносно хороший позитивний досвід, як вони хотіли, вони отримали зловживання своїм станом. Терапевтичний сеанс починається після заходу сонця. Його проводить цілитель. Іноді його ще називають шаманом. Спочатку сам п'є відвар, а потім пригощає ним інших учасників. За півгодини після її початку, коли відвар почав діяти, цілитель переходить до сакральних співів. Це звукові вібрації, що змінюють свідомість. У багатьох учасників починається нудота, блювота та діарея. Шамани називають таку реакцію вивільненням поганої енергії. По-моєму, це не вивільнення поганої енергії, а просто спроби, відчайдушні спроби нашого організму якось позбутися цієї, цієї речовини.
Він постійно говорив мені, що у нього багато неприємностей, проблеми з дружиною, згадує Ребека, що він не отримує сексуального задоволення і що я можу дати йому зцілення. Це шаман говорив перед сеансом. За словами дівчини, цілитель примушував її до статевих стосунків. Їй було двадцять, йому п'ятдесят. Він обіцяв мені духовний розвиток і силу, якщо я погоджусь. Врешті-решт, дівчина залишила центр і поїхала з країни. Я замовила квиток і втікла з того пекла. Це було огидно. Я йому довіряла, вважала людиною високої моралі, чистоти. Як може вчитель направляти свій досвід та енергію на такі низькі речі? На жаль, це не один випадок. Ймовірний кривдник Ребекки донині головний шаман у своєму центрі, який має п'ятизірковий рейтинг. Він спокійно працює далі, обурюється Ребека. І це не єдиний відомий лікувальний центр, де безкарно гвалтують жінок. І через те, що на таких сеансах люди погано розуміють, де реальність, що взагалі відбувається, і плюс з їх тілом відбуваються різні дивні речі, то дуже легко замаскувати перевищення повноважень, мабуть, так можна сказати, оцих різних шаманів, цілителів і просто чоловіків, які, маючи таку владу над жінками, просто нею користуються. Інша історія. Ми сиділи в залі, що була вщент набита людьми у непроглядній пітьмі. Відвар саме почав діяти. Це зазвичай супроводжується різними сторонніми звуками. Люди плачуть, щось безладно вигукують або стогнуть. Тож, навіть якби я щось сказала, ніхто б мені не відповів. Гільєрмо підійшов і сів поруч. Спочатку я відчула полегшення, бо думала, що він мені допоможе. Він почав співати, поклав руки мені на живіт поверх одягу. Аж раптом його руки спустилися вниз до моїх штанів, а потім піднялися вгору до грудей. Жінка пам'ятає, як подумала, що це таке. Її охопило почуття невіри і розгубленості, і вона була мов, за, мов заморожена. Сам е, цей цілитель Гільєрмо Аревало заявляє, що всі звинувачення на його адресу – плід хворої уяви людини. Почувши історію Анни, він сказав, що не пам'ятає, щоб коли-небудь торкався пацієнта під час церемонії. Це все була її хвора уява, так він сказав. Загалом багатьох цілителів неодноразово звинувачували у насильстві, а онлайн-форуми рясніють історіями про сексуальні домагання у ретрит-центрах Південно-Африканської Амазонії. А я нагадую, що я знімаю це відео, а ви дивитесь це відео завдяки Збройним силам України. І якщо ви все ще не зробили цього сьогодні, то, будь ласка, п'ять, десять, п'ятнадцять гривень на будь-який перевірений збір. Це найменше, що ми можемо зараз зробити для нашої країни, хоча б допомагати матеріально для того, щоб наближати нашу перемогу. На цьому все. Дякую вам за перегляд і зустрінемося з вами у наступному відео.